Ми часом думаємо, треба й те ісполнити, треба й те зробити, треба і поститься 40 днів в пустині, і роздати імення все, і стати отшельником, і стати рабом. І навіть якщо ви це зробите, ви все рівно, якщо ви не повірите в оцю простоту любві Христової, ви все рівно після цього всього розочаруєтесь, ви скажете, а як в ньому перебувати? А в ньому перебувати дуже просто, через віру. І все, що мені треба, брати і сестри, все, що мені треба, і вам це треба, прийняти цю любов, повірити в цю любов Христову. Просто прийнять, повірити і дати Богу можливість любити мене.